Дріжджова випічка асоціюється в мене з домашнім теплом та затишком. Приїдеш гостювати до бабусі, а там уже чекають на тебе запашні та пухкі булочки. Час біжить вперед, і зараз в інтернеті можна зустріти безліч цікавих рецептів булочок на дріжджовому тісті. В моїй сім'ї дуже полюбляють таку випічку, тож доводиться частенько працювати з дріжджовим тістом. І сьогодні ми з вами приготуємо мега шоколадні пухкі булочки з смачнючою шоколадною начинкою та хрумкою шоколадною кірочкою. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шоколадну начинку для наших булочок, а саме шоколадний ганаш. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та підігріваємо наші вершки. Кип'ятити їх не потрібно. Підігрітими вершками заливаємо шоколад та розмішуємо шоколадний ганаш лопаткою до однорідності. Готовий ганаш переношу в кондитерський мішок та залишаю в спокої при кімнатній температурі. А поки ми будемо готувати дріжджове тісто, ганаш набере якраз потрібної густини. Ну а тепер можна переходити до приготування тіста для наших булочок. І для цього нам потрібно в першу чергу зробити опару. У мене вдома зазвичай є сироватка, тож готую будь-яке тісто саме на сироватці. Але це може бути молоко чи вода. Сироватку нам потрібно трішки підігріти до температури тридцять вісім сорок градусів, а в мисочку відважуємо потрібну кількість свіжих пресованих дріжджів. Заливаємо дріжджі підігрітою сироваткою. Сюди ж додаємо одну столову ложку цукру від загальної кількості цукру для тіста. Розмішуємо все вінчиком до однорідності. Також додаємо до опари декілька столових ложок борошна від загальної кількості борошна для тіста. Борошно додаю до опари до тих пір, поки вона стане потрібної густини. По консистенції вона має бути як густа сметана. Ставимо опару в тепле без протягів місце. У мене таке місце – це невімкнена духовка з закритими дверцятами. За півгодини моя опара гарно піднялась, поки трішки заспокою її, нехай вона відпочине. Та тепер давайте перейдемо до безпосереднього приготування тіста. Для приготування дріжджового тіста всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В діжу міксера вбиваємо одне яйце. До яйця додаємо весь цукор та дрібку солі. Та збиваємо яйце з цукром вінчиком в легку піну. Для дріжджового тіста яйце не потрібно збивати в пишну піну, як для бісквіту. Після цього до яєчної маси додаємо опару. Поки збивала яйце з цукром, опара знову гарненько піднялась.
Та знову перемішую все вінчиком до однорідності. Для того, щоб випічка була ще більш ніжною, додаємо до тіста вершки. В даному випадку використовую свої домашні вершки. Та знову працюємо вінчиком. Після цього починаю вмішувати в тісто борошно. Перед приготуванням будь-якого тіста борошно обов'язково потрібно просіяти. Хочу, щоб мої булочки були і справді мега шоколадні, тож просіюю до борошна одну столову ложку натурального какао. Це, звичайно, робити не обов'язково. Тепер додаю до тіста відразу всі сухі інгредієнти та вимішую своє тісто вже вручну. Та тепер, коли всі інгредієнти зібрались в грудочку, додаємо до тіста м'яке вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на вершково-рослинну суміш. Це дасть можливість булочкам бути довше свіжими. Замішати тісто, звичайно, що можна повністю вручну, але я вирішила скористатись допомогою свого кухонного помічника. Тож вмикаю його на найменшу швидкість та вимішую своє тісто мінімум п'ятнадцять хвилин. Пройшов час, та ось як гарно вимішалось моє тісто. Воно ніжне, еластичне та майже не липне до рук. Головною ознакою гарно вимішаного тіста є чиста ємність, в якій воно вимішувалось. Забивати тісто борошном більше я не хочу, тож змащую руки соняшниковою олією та трішки надам тісту округлої форми. Також змащую олією діжу та вкладаю в неї свій колобок. Накриваю тісто харчовою плівкою та ставлю його у невімкнену духовку з закритими дверцятами та забуваю про своє тісто на дві години. Пройшов час, та моє тісто збільшилось в три рази. Змащую свою робочу поверхню теж олією та переношу на неї своє тісто. З цієї порції тіста я хочу зробити двадцять булочок. Та спочатку відважую, скільки всього важить моє тісто. З допомогою ваги ділю своє тісто на двадцять рівненьких шматочків. Кожен шматочок потрібно гарненько округлити. А коли всі колобочки вже вироблені, їх потрібно накрити харчовою плівкою, щоб вони не завітрювались, поки буду начиняти їх шоколадною начинкою. Ганаш потрібно спочатку весь відважити, щоб начинку рівномірно розподілити по всім колобочкам. Після цього беремо один колобок тіста та трішки розкатуємо його. Кладемо його на вагу та на нього відважуємо потрібну кількість начинки. Та заліплюємо тісто з начинкою у круглий та рівненький пончик. Все це саме пророблюю з усіма колобочками тіста. Вироблені пончики викладаю на дечку, застелену пергаментом. Саме на цій поверхні я і збираюся випікати свої булочки. Дечку зі всіма виробленими булочками ставлю в духовку, вімкнену на п'ятдесят градусів підходити.
А поки булочки підходять, хочу ще приготувати шоколадний крокелюр, яким ми покриємо наші булочки перед випіканням, який утворить на них хрумку кірочку. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукрову пудру. Перемішуємо масло з пудрою до пишності та посвітління вінчиком десь одну хвилинку. Далі до збитого масла додаємо одне яйце кімнатної температури. Знову перемішуємо масу вінчиком до об'єднання одну хвилину. Далі на сито відважуємо потрібну кількість какао та борошна та просіємо відразу все разом у наш крокелюр. Та знову перемішуємо все вінчиком до однорідності. Переношу свій крокелюр у одноразовий кондитерський мішок. За цей час, поки ми готували крокелюр, булочки вже гарно піднялись. Це десь хвилин п'ятнадцять. Температуру духовки піднімаємо до ста вісімдесяти градусів, а булочки ось так спіралькою покриваємо крокелюром. Та ставимо наші булочки в духовку випікатися. Від температури в духовці крокелюр почне розставати та повністю покриє булочки, а з часом під час випікання перетвориться у хрумку кірочку. Час випікання булочок в моїй духовці при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять хвилин. Після цього збільшила температуру до двохсот градусів та випікала булочки ще п'ять хвилин, щоб кірочка була більш хрумкою. Такі пухкі, зі смачною шоколадною начинкою та ще й з апетитною хрумкою кірочкою. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Моїм дітям дуже сподобались такі булочки, тож думаю, що ще не раз приготую їм такі смаколики. До того ж, такі булочки можуть бути дуже гарним перекусом у школі. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Ого. Дай.
Воно ще гаряче.
Нічого страшного.